Привіт! Сьогодні у нас одинадцяте листопада, восьма ранку. На дворі плюс вісім. Досить тепло, ну реально тепло, тобто, ну, нічого собі. Е, що хотів ще сказати? Сьогодні я на мийці, я буду сидіти просто на мийці, типа, мить машини. Не буду їздити. Ну, може, трохи з ними поїжджу, бо вони там тільки вдвох. Ну і так як казав, сьогодні свято, сьогодні все позакривано, така тишина, таке спокойствие тут зранку. М-м, ще що покажу. Ну, покажу, ну, плюс вісім цей. Таксист припаркувався так, що, коротше, тяжко проїхати, і тут, типа, з повороту виїхати. І там йому якусь, це, якийсь листочок щось приліпили з чимось. Або обзивають, або поліція може бути. Всяке буває. Ну таке. Коротше, та що, полетів на роботу. Так як і казав, я прибираю машину вже на мойці. Тут у мене йдуть діла. Машина така грязна і, коротше, різні речі бачу. Там листя, гнізда, коротше, всякі куни, всякі оці білочки туди залазили, крису раз знайшов під капотом. Але щоб якусь, це типа чи піца, чи... Що це таке? Це таке як кусок піци. І він отут лежав отак. Ну, значить, він тут нужен, тому я його оставлю. А, подожди, так тут ще. Де прикол? Це, походу, якісь гризуни, воно лазило. І там десь волосик є. Воно волосик. І воно, походу, тут жило і доїдало об'їдки з мусорки. Так я думаю. Ну ладно, оставимо. Може, може воно сюди прийде по цей поїсти ще. Що ми будемо... Що ми будемо сім'ю без е, їжі оставляти, да? Правильно? Правильно. Тому оставимо. Все, газую далі. Ну і все, шістнадцята тридцять, кінець робочого дня. Скільки мені тут можна сидіти? Ну я типа до вісімнадцяти, звісно. Ну, заплатять до вісімнадцяти, а їду вже в шістнадцять тридцять, скільки можна тут сидіти. Я вже замарився, мені вже нахватилось, наприбиралось машин. Таке, нічого не знімав, бо що знімати? Що знімати, коли просто, ну, заїхав машинкою, полоснув її, в'їхав наступною. Отакий робочий день був. Штук десять машин зробив. Та і все, типа. Скільки ж можна. На дворі плюс вісім, дощик маленький такий моросив. А так то все. Он Ані ще посилочку забрав. Така здорова тут коробочка. Та й все. Завтра вихідний. Тому побачимося через два дні. Два, два. Все, паке. І ще маленьке включення, включення П С. Коротше, купив собі отаку штуку недавно, це на Аліекспресі.
Типа, оце наждачки. Крутиться. І точу ножі. Я вже один раз точив. Тепер приніс ще мої отакі ці. І, і хочу, типа, зробити трошки там рівніше, бо я тільки там триста двадцятою наждачкою грубо так пройшовся і все. А зараз хочу так ще пройтись і красиво, типа, порівняти. Тому в мене заняття ще на пару годин. Так що такі діла. Ну а тепер точно всім пока. Хотів просто похвастатися такою штучкою. Один тільки мінус цієї штучки, що дуже голосна. Типа дуже сильно, дуже голосно працює цей двигун, коротше. А так, полецам. Реально р- рекомендую. Всі, хто мають ножі, або не вміє точити, або не хоче морочитися з цим, підставляєш отак ножичок, воно крутиться і точиш. І отак потім. Ну, коротше. Робота є, погнав.